Доброго дня, виноградарі-любителі. Трошки пізно, але завдяки інтернету я вирішив зайнятися любительським виноградарством. Три роки тому я виписав з Запоріжжя десять корчів винограду і посадив в себе. Минулий рік ще десять. І в цьому році десять чубуків, вісім з яких прийнялося. Крім того, в минулому і в цьому році посадив невеличку свою шкілку. Частину саджанців реалізував, частина залишається. А сьогодні, дванадцятого листопада, вирішив саджанець цимуса пересадити на основне місце. Для цього я викопав ямку, ну трошки замілку, насипав туди попелу. Ось взяв, розвів глини, щоб краще пристала до коренів винограду. Всипав перегною сипцю відро, більше вважаю за непотрібне, бо в нас ґрунт родючий. Підсипав трошки фосфорно-калійних добрив і дрібної шкарлупи з яєць. І ще додав металевих кришок використаних. Яєчну шкарлупу використовую з двох причин. Перше, збагатити ґрунт кальцієм, а друге, не допустити до коренів винограду личинки хруща та медведки. Присипав ці компоненти ґрунтом десь товщиною до десяти сантиметрів і пролив відром води. Зачекав, щоб вода увійшла, зробив з ґрунту конус, встановив на цей конус виноград, розправив по можливості корені і прилив все це розчином з глини, щоб кращий був контакт коренів з ґрунтом. Потім засипав все родючим ґрунтом і знов пролив відром води. І щоб не поселилися миші, я по всьому діаметру посадочної ями знову посипаю шкарлупою з курячих яєць, а зверху мульчую дрібною землею. Синоптики передали похолодання, заморозки, тому на другий день я вкрив більшу частину своїх кущів, щоб взимку не вимерзли. Канавку на лози я викопав на висоту лопати.
І туди вклав лози. І в самому кінці до них прив'язав мотузку, один кінець якої залишив на дворі, щоб весною було легко знайти лозу винограду. Завтра продовжу. А ось мій молодий виноградник. Ще без шпалери. Надіюсь, за зиму встановлю.